Мало хто показує свої косяки. Навколо одні фахівці. Дякую за реальність, написав Діма Саханчук п'ять місяців тому. Пане Дмитро, давайте я зараз покажу вам певний свій бадьорий косяк, який мало не спалив мені майстерню. Хочете? Доробляв я ось таку мерседесовську оригінальну піввіську і паралельно поклав на відпал, ось там в пічку, деякі деталі. Тоді, коли пічка плюс-мінус виходить на температуру близько шістсот градусів, в майстерні з'являється такий легенький запашок. Я навіть не знаю, з чим його порівняти і як його описати, але ну просто відчуття того, що от пічка вже нагрівається, причому серйозно. Точно так само було і зараз. Точу я точу, чую, запашок починає збільшуватися. Піднімаю я свій погляд ось туди і бачу, як дим по чуть-чуть піднімається догори. Прибігаю, швиденько оглядаю і проблему знаходжу ось тут. Що ви зараз бачите перед собою? Ні, це не скарб, це моя власна особиста дурість. Коли монтували пічку на це місце, я трошки спішив і заізолював кабеля простим жовтим паперовим малярним скотчем. Поганий контакт, тепла погода, плюс велика напруга дали своє. От бачите, червоненьке, воно ще тліє. І воно мало не зайнялося. Отак от. Зараз виключу автомат, затушу то і зніму, перекручу по-людськи. Здається, тут проблема трошки більше, ніж я собі міг це уявити, тому прийдеться звернутися до спеціалістів. Отак от воно буває. Слава Богу, був на місці і вчасно виключив, помітив цей негаразд. Хоча раніше я частенько залишав чи то на нагрівання, чи на відпал, чи на гартування пічку і йшов по справах. Напевне, що так робити більше не буду. А ще краще не мотати паперовий скотч на просто мідні скрутки.